Відкривайте двері коляді, бо Різдво ступає на поріг в знак добра і Господньої любові, в світлій вифлеємській зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щедрі і багаті, щастя вам і довгих, многих літ!
На ніч просилася на ніч газди багатого, газди багатого. Ой, газдо мій газдо, ой, газдо мій газдо, ти господарочку, ти господарочку, прийми мене на ніч, прийми мене на ніч до свого домочку, до свого домочку. Він пішов до віта, він пішов до віта, віта, ся радити, віта, ся радити, що має пречисто, що має пречисто Маріє вробити, Маріє вробити. Він сказав прогнати, він сказав прогнати сами затровляти, сами затровляти. Всі Марію знали, всі Марію знали, та й не кусали, та й не кусали. Ой, пішла пречиста, ой, пішла пречиста до другого міста, до другого міста. Просилася на ніч, просилася на ніч газди бідненького, газди бідненького. Ой, газдо мій газдо, ой, газдо мій газдо, ти господарочку, ти господарочку, прийми мене на ніч, прийми мене на ніч до свого домочку, до свого домочку. Мене нема хати, мене нема хати, лиш одна шепчина, лиш одна шепчина, що переночує, Що переночує одна челядина, одна челядина. Вночі опівночі, вночі опівночі зоря засвітила, зоря засвітила. Марія пречиста, Марія пречиста сина породила, сина породила. Ой, якби я був знав, ой, якби я був знав, що то Божа мати, що то Божа мати, був би я її прийняв, був би я її прийняв до своєї хати, до своєї хати. Ой, якби я був знав, ой, якби я був знав, що то самим Богом, що то самим Богом, був би я ночував, був би я ночував з дітьми під порогом, з дітьми під порогом.
Хай в новім році при святому Різдві здійсняться всі мрії, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами до вашої хати.
Предвічний родився болящий, сходящий землю просвітящий, де нас розвід розведе, віком світом проведе, Бог страшний, новое літо зачинає, новий цар царя не благає, я в Бога ся народив, Бога того й засмутив Єрода, де панна сина породила,
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. Ми правдою сильні, в єднанні родиннім небесного славим Царя.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами й убогаю повився, як чоловік пеленами й убогаю повився. Ангели співають, Христа прославляють, із Марії рожденої покорі благають, із Марії рожденої покорі благають. Просимо тя, царю, просимо тя нині, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні, даруй волю, верни славу нашій ненці Україні, дай нам мирно жити, тобі й угодити, як по смерти з тобою повік віки жити, як по смерти з тобою повік віки жити.